Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Дебют жіночого футболу у Кіровограді. В обласному центрі вперше провели змагання з міні-футболу серед представниць прекрасної половини людства. Учасницями змагань стали вихованки юнацького спортивного клубу «Багіра», команди сімнадцятої та тридцять другої шкіл обласного центру і гімназії «Вікторія П». Організував змагання клуб «Багіра», який створили у серпні нинішнього року.
Идея возникла год назад, когда я увидел, что у нас в городе, в принципе, игровых видов спорта э, женских практически нету, за исключением баскетбола, и то он в основном на уровне высшей лиги, скажем так. А вот девочки, которые, ну, скажем, ю- юношеского возраста, они как бы не востребованы в плане игровых видов спорта.
Відродити цей ігровий вид спорту у Кіровограді взялися футбольні люди, говорить президент обласної федерації Віктор Безсмертний.
Завдяки е, Наталії Алексахіні, яка в колишньому гравець національної збірної команди жіночої, е, в колишньому арбітр ФІФА, е, разом е, з Олексієм Стрельцовим заснували клу- футбольний клуб «Багіра» жіночий. І е, останні два роки ми проводимо змагання серед дівчат в шкіряному м'ячі. Тому для цього вже є всі підстави, щоб е, відродити жіночий футбол на Кіровоградщині.
На сьогодні у клубі займається двадцять п'ять дівчат. Одна з них – тринадцятирічна Анастасія Сидоренко.
Футбол — это классно, мне нравится. Я когда первый раз попробовала, ну, вообще мяч держала у себя в руках, и когда я вела мяч, мне очень даже понравилось, и я решила заниматься футболом.
У майбутньому юна футболістка мріє грати на більш високому рівні.
Я хочу попасть в высшую лигу, и я иду к своей мечте, и мне это очень нравится.
У жіночого футболу на Кіровоградщині є майбутнє, адже це видовищний вид спорту, говорить президент юнацького спортивного клубу «Багіра».
Женский футбол, который, если его правильно развивать, он э, придаст нашему футбольному сообществу очень много зрелищности и Скажем так, э, ну, отдыха для людей, которые будут приходить и см- смотреть на это действие, и отдыхать и душой.
А перемогли у першому в історії кіровоградського футболу жіночому турнірі дівчата з Багіри. У півфіналі вони обіграли суперниць сімнадцятої школи три два, а у вирішальному матчі все вирішила серія пенальті, в якій фортуна посміхнулася Багірі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.